Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, вітаю вас і хочеться дуже з вами поділитися такою думкою, що взагалі, по-перше, потрібно бути оригіналом Божим, бо Бог нас сотворив для того, щоб ми знали Його Слово і приближалися до Бога. Бо ближче ми приближаємося до Господа, тим більше ми становимося людьми віри, людьми честі, совісті, моралі. Чому так сьогодні багато зла? Бо люди сказали, Бог нам не потрібен. І за цього тіряється совість, мораль, честь і так далі. І що дійсно допоможе? Допоможе це Слово Боже, допоможе вивчати його, жити ним і ставати церквою Божою, да, приєднуватися до церкви Божої, яка несе Слово Боже до краю землі, виконує доручення Божє, щоб кожна людина вона знала Господа, щоб кожна людина мала шанс на спасіння. І для цього нам допоможе дійсно Слово Боже, яке лікує наше серце, лікує наш мозок, щоб там не було, як то кажучи, дурниць, не було нечистих програм, нечистих мислей. Да? Бо тому що навіть в комп'ютері дуже багато програм, які допомагають робити ті інші роботи на комп'ютері. Але якщо програма вірусна, то вона буде робити шкоду. Так же само, якщо в людину з маличку вложили все погане, все іскажене, неправдиве, що людина від мавпи, що людина живе дуже багато мільйонів років тому, уже там мільйони-мільйони землі, і людина живе цим і думає, що так воно і є. Але це неправда, це ложь сатанінська, бо навіть зараз ми живемо во время війни, і навіть тут, на землі, якщо приходить якась травма, проблема, то душі також боляче. Так же само в землі там буде ще більше і температура, да, 6 тисяч градусів. І повірте, душі буде не солодко. Для цього й потрібно, щоб наша душа вона була спасена, щоб наша душа вона познала Господа і була наповнена Духом Святим. Для цього й потрібно щодня вивчати Слово Боже, проповідувати, щоб люди були і ставали людьми Духа Божого, людьми віри і Слова Божого. Амінь. І я лишу в описі цей ролик наших священників. Нехай Господь оберігає вас. Амінь.